Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у спадщину одного з найвидатніших мислителів, щоб знайти практичні, перевірені часом відповіді на питання, які, я певен, хвилюють багатьох із нас у нашій духовній подорожі.
І нашим провідником буде ніхто інший, як Джонатан Едвардс. Але не лякайтеся, це не буде сухий богословський трактат. Ми зазирнемо в його особистий лист. Це, по суті, посібник, написаний для вирішення дуже реальної, дуже людської проблеми. Знайоме відчуття, правда? Той неймовірний запал, те світло на самому початку шляху, а потім, з часом, воно може почати тьмяніти. Що робити, коли перша любов, здається, охолола? Саме на це питання Едвардс і намагається дати відповідь.
І що тут найцікавіше, це не проповідь з кафедри, це особистий лист, написаний у тисяча сімсот сорок першому році молодій жінці, яка шукала поради. Це робить його неймовірно практичним і щирим. І, як виявилось, ці поради настільки глибокі, що актуальні і сьогодні.
Отже, з чого Едвардс починає? Він одразу б'є в саме серце проблеми, з якою стикаються, мабуть, усі віряни. Це тенденція духовного вогню з часом згасати. Він бачить у цьому першу і головну небезпеку на шляху.
Тільки погляньте на цей контраст, який він малює. Спочатку солодке й живе відчуття, дивовижне світло, а що потім? Холодно й темно, багато скорбот, пильність зникає. Едвардс бачив це знову і знову і хотів дати конкретний інструмент, щоб цьому запобігти. І ось тут звучить його ключова порада, і вона, чесно кажучи, дещо контрінтуїтивна. Він каже: не думайте, що після навернення можна розслабитися. Навпаки, прагніть Бога, моліться про пізнання Христа з такою ж силою, ніби ви все ще шукаєте порятунку. Ніколи не втрачайте цього голоду. Далі Едвардс пропонує те, що на перший погляд може здатися трохи дивним. Він пропонує дисципліну, яка є фундаментом для збереження смирення. І ця дисципліна – це використання пам'яті як ліків. Ліків від гордості.
Так, це звучить інтенсивно. По суті, він каже, не тікайте від свого минулого, регулярно згадуйте свої старі гріхи. А ще більше, каже він, оплакуйте гріхи, вчинені вже після навернення, адже вони зроблені проти більшого світла і більшої любові. Але мета тут не в тому, щоб загнати себе у відчай. Ні, мета – досягти справжнього, глибокого смирення.
І ось тут Едвардс розкриває, навіщо це потрібно, і це просто геніально. Він цитує пророка Єзекіїля. Коли ми бачимо всю глибину нашого гріха на фоні Божого прощення, це змушує замовкнути нашу гордість. Усі наші спроби самовиправдання просто зникають, і залишається лише одне – неймовірна вдячність за незаслужену благодать.
Добре, розібравшись із цією дисципліною, Едвардс тепер націлюється на конкретного внутрішнього ворога, якого він вважає найнебезпечнішою і найпідступнішою перешкодою для віри.
Він використовує дуже сильний образ – найгірша гадюка, що є в серці. Це одразу створює напругу. Що ж це за ворог, який ховається так глибоко і є настільки отруйним? І ця гадюка – гордість. Тільки погляньте, як Едвардс її описує – руйнівник миру, перший гріх в історії Всесвіту, фундамент усієї сатанинської системи. І що найстрашніше, вона неймовірно хитра, часто маскується під смирення. Це ворог, якого не можна недооцінювати.
Але, показавши нам усю глибину нашої проблеми і нашого гріха, і нашої гордості, Едвардс не залишає нас у темряві. Він вказує на прекрасне і надзвичайно потужне рішення.
І яка неймовірна цитата. Тільки вслухайтеся. Так, наші гріхи можуть бути як височезні гори, але дорогоцінність крові Христа, велич Його любові, вони нескінченно вищі. Це і є Євангелія у всій його красі.
І ось тут ми бачимо цей великий богословський баланс. З одного боку, повне усвідомлення своєї гріховності, що веде до смирення, а з іншого – абсолютна, непохитна надія, яка базується не на нас, а на праведності Христа. Ми ховаємо свою наготу, свою негідність у його білих сяючих шатах.
І щоб це не було простою теорією, Едвардс дає нам живий, зворушливий образ того, як ця довіра виглядає на практиці. Він звертається до історії Марії Магдалини.
Це ж неймовірна картина. Це і є та постава серця, до якої закликає Едвардс, постава глибокого розкаяння, безмежної любові та поклоніння біля ніг Христа. Не від самовпевненості, а від усвідомлення того, як багато нам прощено.
І, мабуть, уся суть цього листа, уся ця глибока теологія зводиться до цієї простої, але неймовірно потужної настанови на кожен день. Йти по життю як маленька, безпорадна дитина, яка просто тримається за руку Христа. Ось і все.
Добре, ми розібрали внутрішню роботу. А до чого все це веде? Яка кінцева мета? Чи це просто для нашого внутрішнього комфорту? Едвардс каже «ні».
Результат – це не просто внутрішнє відчуття, це життя, яке, за словами апостола Павла, прикрашає вчення. Життя сповнене лагідності, смиренної любові, діл самозречення, поваги до інших. Це внутрішнє перетворення, яке стає видимим для всіх навколо.
І це підводить нас до фінального питання. Як ці поради з вісімнадцятого століття, пам'ять про гріх, боротьба з гордістю, дитяча довіра до Христа можуть сформувати нашу віру сьогодні, у двадцять першому столітті? Здається, що в нашому світі, який так відчайдушно шукає чогось справжнього, відповідь Едвардса звучить актуально, як ніколи.